Я хочу записати всі свої усвідомлення, інсайти, ті, які готова ось так відкрити і сказати дякую в першу чергу. Велике, щире, глибоке дякую, Альоночка, тобі за те, що м- ти зробила мені не просто подарунок консультацію, а значно більше. І ти знаєш, про що я говорю. І знову ж таки, для мене це ще одне підтвердження і знак зверху від вищих сил, від Всесвіту. Те, що я тут списала ось стільки таких основних інсайтів, це насправді маленька капля в морі, ніж те, що ти дала. І те, що я зараз проживаю, тільки ти можеш знати і розуміти. Все, що хочу сказати, що ти глибина, ти той провідник, який ставить на місце ті пазлики і ті речі, які треба людині саме в даний момент. І коли ти розвертаєш ось так фокус уваги, підтверджуючи те, що ось вона, істина, ось вона правда, і воно є, воно ось тут. Просто потрібно дивитися не так, а ось так. І дуже багато чого схлопуєш під час сесії. Те, як ти проникаєшся людиною під час сесії, це взагалі окрема історія, тому що ти плакала більше, ніж я, і ти відчувала все стільки, що ну, це неможливо просто вгадати, це неможливо просто передати. Це ось так, коли ти проникаєш в людину і дістаєш всю цю суть, оце ядро. І я ще досі прогружаюсь, я ще досі в такому, знаєш, стані тотального спокою, кайфу, ці- цілісності, усвідомлень. І я просто безмежно дякую тобі. Це не просто дякую, це, знаєш, просто дякую, воно не поміститься. Розумію, що це, знаєш, як певна нова точка в моєму житті. І не просто так вона дана. І це те нове, що дає мені зараз можливість Взлетіти в, в своєму правильному напрямку, скинувши десять тисяч непотрібних таких речей, думок, дій, і пройти в рази швидшим шляхом. Ось ти, ти дала мені це. Я, я готова просто кричати дякую і говорити дякую. І хочу побажати, щоб тебе бачили твої люди, максимально притягувалися до тебе. Ось ті люди, ті світлі душі, яким ти